Попередньо обговорили і визначилися в коштах, і визначилися джерела їх покриття. Тобто в нас виходить, що загальний фонд п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, спецфонд за першу реєстрацію триста чотирнадцять і бюджет розвитку п'ятсот сімдесят вісім. У мене просто питання таке. <clears throat> У нас є благоустрій і є в нас субвенція, яка сьогодні поділяється на капітальні видатки, субвенція з державного бюджету, на ремонт доріг, на, на утримання і капітальний ремонт, чи, чи навіть, напевно, нове будівництво доріг. Як сьогодні, ну я б хотіла би спеціалісти є пояснити, де в нас та межа по благоустрою коло доріг і де в нас та межа утримання доріг. Бо все-таки, якби не було, то сьогодні ми закладаємо колосальні гроші на благоустрій. На благоустрій закладаємо в одній статті, а потім ще і на утримання доріг. Якщо сьогодні скласти, то в нас виходить десь майже, якщо тут е, зараз ми по благоустрою, я не беру спецфонд бюджет розвитку, бо то житлове, так, це жит-, капітальний ремонт житла. Я тільки беру загальний фонд п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч і збір за першу реєстрацію триста чотирнадцять. Тобто в нас виходить такі коштів, які в нас йдуть безпосередньо на благоустрій, на благоустрій, майже вісімсот тисяч, навіть не майже, а є вісімсот тисяч. І в субвенції в нас є дороги, теж е, утримання доріг.
Є.
Тому давайте ми дуже розпилюємося в тих коштах. Може, ми тут якось сконцентруємо, може сьогодні, якщо так є, гласить законодавство, що субвенція дається тільки за рахунок, <clears throat> тільки на е, капітальні видатки і на утримання доріг, по-іншому ми не змінимо, то ми залишаємо з утримання доріг, а та частина, яку ми можемо скоректувати по благоустрою, можливо, включимо дороги в той капітальний ремонт. І, наприклад, більше зможемо направити їх, чи там інші якісь видатки. Ну, трошечки це забагато, які розпилюються ті кошти, і вони, ну, я не скажу, що люди не роблять. Ну, виходить, що їх не видно просто-напросто. Бо я кажу ще раз, говорю, якщо сьогодні освітлення зроблено, ми бачимо його, да. Навіть там платиться по благоустрою за електроенергію спожиту, все це зрозуміло. Але сьогодні освіщається місто. Ну, якщо сьогодні прибиральники гребуть, і сьогодні ось виникають питання знову з тим снігопадом, я розумію, що розчистили, не розчистили, були проблеми. Ну, на сьогоднішній день, ви дивіться, гори снігу лежать, тротуари навіть в центрі міста закидані так, що ми кажемо, що нема що дати двірникам роботи. Нема що дати. Ну, то хай би трошечки якось розкидалися десь. Ну, де там підприємства покликати, щоб вони коло себе розчистили. Де не, нема підприємства, де є вулиці, просто де житловий фонд, е, люди живуть, може не мають там змоги розчистити. Значить, треба, щоб там двірники пройшли, розчистили. Ну, якось то в місті, у Луцьку, рядишком, то чистять і зупинки ті, які то є, то чиститься воно. І ми все, бо ми з'їдаємо ті гроші, розумієте, це гроші на з'їдання, бо вони йдуть на поточні видатки, ми їх просто з'їдаємо, і ми їх не бачимо, що робимо. І закладаємо кожен раз більше і більше і більше їх.
То давайте сконцентруємо, може, трошки увагу. Може, комусь так само ремні ті застягнемо, бо то в нас бездомна бочка, виходить, у цьому плані, а дамо на ті дороги, на те грейдерування, на те все, на ті капітальні видатки більше, щоб все-таки було. Ну, ще друге питання. Якщо сьогодні в нас робляться капітальні видатки, зрозуміло. Любому пере, пересічному громадянину Ківерець, зрозуміло, йдеш, вчора не було асфальту, сьогодні асфальт. Або вчора не було, сьогодні йдеш по дорозі, так? Получається. Тобто це зрозуміло. Ну, оце прибирання вулиць, яке сьогодні в нас ми розділяли по вісім, вісім нас вулиць ніби розділено і так далі. Ну, є хіба кожен раз бачиш, навіть буває таке, їдеш не в таку погоду навіть. Понадкладали мусорники, не було чим вивезти, бо не було транспорту, бензину не було за що купити, чи ще якісь причини. І вони лежать, потім собаки розтягують, і то все воно назад знову збирається і знову возиться. То давайте будемо якось трошки реальніше. Ще раз подивимося, ще внесемо зміни, бо я погоджуюся сьогодні з Дмитруком. Якось треба ухвачувати всі, напевно, по чуть-чуть десь там. Ну, де там вже, наприклад, визначили дороги, які сьогодні з державного бюджету йдуть і безпосередньо розпорядник в них УКС, облдержадміністрація, так далі, стратегічні якісь там поставили їх об'єкти, все їх включили в ту програму. Ну, Бог з ним, хай вже вони там йдуть. Але якщо тут по містечкові свої, давайте будемо трохи перерозподіляти, бо так воно трошки не годиться. І визначити межу благоустрою і утримання дороги. Де та межа? По бордюр, чи прибирається дорога, чи що воно там є. Я, наприклад, не знаю. Якщо може це пояснити, Богдан Михайлович, хай пояснить.
Утримання доріг — це є те ж саме підмітання, грейдерування, посипання вулиці зимою піщано-соляною сумішу і всі роботи, які в це включаються. По питанню цього, що чи ми двірниками, да, ви всі, всі ви бачили, хто не бачив, от є Василина, хай може підтвердити, ми розчищали своїми силами тротуари двірниками. Там, де можна було пустити техніку, ми пускали техніку, щоб розгорнути по тротуарах, а де техніка не, не вміщалася, брали центральні вулиці, розгортали двірники сніг. Сьогодні проходи є. Є місця, але я рахую, що працювали повний, повний тиждень, повний цілих вісім годин.
Пушкін у нас закипить, якщо що, закидана, сімнадцятого вересня закидана. І вже я не один раз звертаюся, Богдан Михайлович, ще особисто звернуся. Заведіть порядок в себе. У вас немає сьогодні апарату управління, який би виїхав з тим трактористом і постояв би на вулиці, подивився розгорнути.
Ми
Бо тому що сьогодні дається робота і приймається робота.
нас
То я вас прошу, заведіть хоч такий порядок. Якщо виїде на ту роботу, любий, що живе на тій вулиці, повинен йому підписати той наряд і написати прізвище, ім'я по батькові, що він там був, щоб ви бачили, що дійсно там робилися роботи.
е, сьогодні нас по благоустрою, у нас тільки є один майстер, і якщо ми використовуємо п'ять чи шість одиниць техніки, ви самі ви реально розумієте, що можна проконтролювати. По, по цьому, що ми тоді з вами зустрічалися, ми будемо робити, робимо кроки, щоб систематизувати цю роботу по бухгалтерському обліку.
І бі- більш конкретніше я вам можу сказати трохи пізніше. Сьогодні я можу сказати, що ми нас е, по прибиранню сміття розроблений новий тариф, бу- заводимо е, книжки, з нового року будемо заключати з приватним сектором, будемо заключати договори, люди будуть платити нам е, по книжках, так як платять зараз за житлово-комунальні послуги. Ну і по всіх остальних е, роботах, те, що ми ви казали, теж будемо робити кроки.
Це добре, це, це рядно, це добре, це нормально, але просто я кажу вам, що отут навіть заведіть.
Ну. Але розумієте, один...
В комунальному будинку, я ж кажу, любі роботи, які робляться в вашому комунальному будинку, без підпису жильця, який там є в тому часі, не, не маєте права приймати.
І, і, це, ми, і це ми теж врахуємо.
Ну,
Просто кажу по благоустрою, це, що ви кажете, та, е, один майстер, як він має проконтролювати, якщо, якщо
я ще раз кажу, що я ж вам пояснила, що у вас сьогодні немає такого апарату управління, щоб стояв на кожній вулиці.
То немає
Ну хай
немає.
жителі тієї вулиці.
підписує житель тої вулиці, який він що він виконує. Любий, тільки напише прізвище, все і, і це от, якийсь
Єва Семенівна,
Ви рахуєте, ви рахуєте, що
контроль.
Петро, я на сесії не приїжджаю.
тракторист буде йти, щоб хтось йому підписав?
А чого ні?
А чого ні? Як ви дали йому роботу, то він повинен здати вам роботу.
це виробниче питання, ми зараз не будемо говорити. Дякую вам.
Тепер ще таке питання. Я е, хочу, ходять такі кривотолки в Ківерцях, що е, от на
Підійшли до мене, я побачила.
триста чотири.
цвинтарі за роботи не дають квитанції людям. Каже, я плачу чотириста гривнів, не знаю кому.
І ще зараз там
Каже, повинні дати квитанцію. Чого ніхто не дає квитанцію? Я не знаю. І це багато людей про це говорить.
триста тридцять.
Ми потім повернемося, у нас буде питання про надання ритуальних послуг. Значить, Ігор Яковлевич.